Привіт! Сьогодні вранці ми знову вирушимо на рибалку. Цього разу на одну з найбільших річок нашої країни – Дністер, щоб показати вам нову порцію лайфхаків. До цієї риболовлі ми підготувалися ще серйозніше. Прихопили з собою купу всього і почали шукати місце для ловлі. На річках риба любить спокійну воду, тому було прийнято зупинитися на згині. Тут повільна течія та велика глибина. Я розташувався і дістав прикормку для того, щоб підгодувати містечко. Закидаємо кілька кульок корму. І поки рибка підпливає, можна розкласти вудку. Сьогодні з наживок у мене кукурудза, манка, черв'яки, а також опариші. Вони найчастіше продаються в ось таких пластикових баночках, які є дуже незручними. По-перше, таку баночку складно відкрити однією рукою. А по-друге, як тільки це виходить, то кришечка завжди кудись відлітає. У мене в рюкзаку була упаковка тік-таку, і, дивлячись на неї, я придумав лайфхак. Баночку спустошуємо і за допомогою голки або гачка проробляємо кілька отворів. Після цього знімаємо кришечку і пересипаємо всі опариші в баночку з-під драже. З такої баночки діставати опаришів набагато зручніше, ніж з тієї, в якій вони продаються, а також їх важко розсипати. Можна одягати наживку на гачок і робити перше закидання. Головне потім не переплутати баночки. Перше клювання, і це був ось такий непоганий бичок. Помістимо його в сітку з-під картоплі, яка вже не першу риболовлю служить садком. У рибалок-початківців іноді виникають проблеми з ловлею риби на манку. Скілові рибаки намотують наживку на паличку, а з неї вже на гачок. Але не у всіх це виходить. Коли я не вмів намотувати манку з палички, я брав медичний шприц, знімав з нього голку і витягав поршень. Після цього наповнював шприц сумішшю з манки. Вставляємо назад поршень і можемо точно дозувати наживку прямо на гачок і закидати вудку. На манку добре клює невелика уклейка, яка сама вирішила застрибнути до нас у садок. Я продовжив ловити рибу, і гачок занесло під якийсь камінь. Коли я витягнув вудочку, помітив, що він розігнувся. На такий гачок вже нічого не зловиш, тому краще прив'язати новий. Для того, щоб гачок міцно тримався, прийнято в'язати його на рибальський вузол. В'язати його не складно, але якщо не виходить, то краще не в'яжіть звичайні вузли, а візьміть паличку від чупа-чупса.
За допомогою ножа потрібно зробити два зрізи під кутом, один подовше, а другий покоротше. Повинно вийти ось так. Тепер намотуємо кілька витків волосіні на трубочку. Потім кінчик протягуємо крізь витки і вставляємо гачок у трубочку. Тягнемо за кінчик, що стирчить, відбувається якась магія, і рибальський вузол в'яжеться сам. Можна ловити далі. Поки я вам показував, як в'язати рибальський вузол, рибка з'їла всю прикормку. І кльов зупинився. Не завадило би прикормити. Але в мене закінчилася вся прикормка. Зараз покажемо вам, як приготувати непогану прикормку з інгредієнтів, які можна купити в найближчому магазині. Нам знадобиться пшенична крупа. Відкриваємо упаковку і висипаємо в контейнер. Далі беремо соняшник і додаємо до пшеничної каші. Насамкінець висиплемо упаковку ванільного цукру для аромату. Перемішуємо суху суміш і додаємо до неї воду з річки. Знову перемішуємо, при цьому сильно здавлюємо, щоб насіння розкрилося і теж віддало свій аромат. Ось і все, саморобна прикормка готова. Пахне вона дуже смачно, я б сам таку з'їв. Наша прикормка працює під водою точно так само, як і магазинна, і підійде для більшості видів білих риб. Закидаємо кілька кульок у воду. І продовжуємо ловити. Нашу прикормку не залишила поза увагою невелика уклея. У мене з собою є ще спінінг і донка. Я дістав донку з надією зловити більшу рибку. Годівниці в магазинах продаються, але це зовсім не цікаво, тому зробимо свою. Пружний дріт намотуємо навколо чогось круглого. Зайве відкушуємо плоскогубцями і отримуємо ось таку пружинку. Знову беремо трубочку від чупа-чупса і вставляємо її всередину пружини. Плоскогубцями підгинаємо дріт так, щоб він надійно тримав трубочку. У нас вийшло ось так. За допомогою запальнички нагріваємо трубочку і трохи її притискаємо самою запальничкою. Це ми робимо для того, щоб пружинка нікуди не вилетіла. Годівниця готова. Беремо рибальську мотузочку і в'яжемо на ній вузлик з вушком. Простягаємо мотузку крізь нашу пружинку і в'яжемо такий самий вузлик. На кінець мотузки прив'язуємо ось такий грузик. Беремо два заздалегідь зроблені повідці з гачками, кріпимо їх на вушках, і снасть готова.
Годівницю наповнюємо нашою саморобною прикормкою, а на гачки причепимо кукурудзу. Закидаємо вудку на глибину, встановлюємо її на рогатині і на кінчик чіпляємо дзвіночки. Тепер потрібно тільки дочекатися клювання. Я просидів хвилин 30 і почув сильний звук дзвіночків. Підсікаємо і тягнемо. Підкріпитися кукурудзкою вирішила ось така непогана плітка. Перекладаємо її в садок і робимо ще один закид. На цей раз знову клюнула плотва гарного розміру. Як я говорив раніше, у мене з собою є ще й спінінг. Можна було би причепити якусь силіконову насадку і спробувати зловити хижака. Багато хто одягає силіконки вздовж гачка, але це не зовсім правильно, так як вістря гачка відлякує рибу, і одягнена насадка таким чином може легко сповзти. Щоб цьому запобігти, проколюємо насадку у верхній частині, протягуємо її майже до кінця гачка, провертаємо і робимо другий прокол посередині. От і все, силікон одягнений правильно. Але раніше наші діди примудрялися ловити щуку розміром з руку за допомогою чайної ложки. Перед цим повернемося додому і проведемо з нею ряд махінацій. За допомогою бормашинки відпилюємо ручку, щоб від ложки залишилася тільки ця частина. Місце різу обробляємо наждачною насадкою. І сверлимо два отвори на кінцях. У ці отвори вставляємо ось такі кільця. І беремо потрійний гачок. Перед його установкою надягаємо на нього шматочок червоної термоусадки та прогріваємо її. Це буде точка атаки. Чіпляємо гачок на одне з кілець і отримуємо ось таку блешню. Поблискує нічим не гірше за магазинну. Залишилося протестувати її у справі. Закріплюємо приманку на повідку та після занурення у воду можемо бути впевнені у її працездатності. Закидаємо спінінг і робимо кілька проводок.
Оп, клювання. Причепилося щось величеньке, але, на жаль, зійшло. Засмучуватися не будемо, і так нормально наловили. Візьмемо дві плітки на уху. Спочатку рибу потрібно почистити від луски. Всі звикли це робити ножем, але це не зовсім зручно. Ви здивуєтеся, але луску можна прибрати за допомогою ложки, якою їстимемо уху. Притуляємо її до риби ось так і майже одним рухом зчищаємо всю луску. Після цього випотрошену рибу нарізаємо на шматочки і перекладаємо в казанок. Заливаємо водою і на багаття. В казанок кладемо цибулину, лавровий лист і для пікантності суміш перців горошком. Та й куди ж без солі. А поки бульйон наварювався, я нарізав овочі, картоплю та моркву. Засипаємо їх у бульйон і варимо страву до готовності. Під кінець занурюємо поліно, що горить. Ця процедура надасть страві димного аромату. Ось тепер можна їсти. Уха вийшла чудовою. Можливо, це так атмосфера вплинула на її смак. Адже все, що приготоване на природі, тим більше з щойно спійманої риби, здається набагато смачнішим. Ставте лайки, а якщо їх буде багато, то незабаром зустрінемося на черговій риболовлі. Па-па!